Активне обговорення церемонії відкриття Олімпійських ігор не вщухає вже кілька днів. Хоча дійство відбулося аж у минулу п'ятницю. Основна критика спрямована у бік музичного виступу на мосту Де Буї та вершнику на залізному механізованому коні. Якщо ви ще не в курсі всіх скандальних деталей, то сьогодні ми розкажемо вам про найбільш зухвалі моменти урочистої частини відкриття Олімпіади у Парижі. Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун. Поїхали! Отож, після показу мод на мосту Де Буї, за сценарієм постановником була обіграна біблійна сцена з розпису Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря». Якщо хтось не знає, то на розписі художника зображена остання трапеза Христа і його дванадцяти учнів. Так от у постановці на церемонії відкриття Олімпіади у ролі Христа виступила корпулентна жінка. На її голові красувався німб із сімома променями, а на зап'ястях широкі ланцюги. По обидва боки від неї розташувалися моделі, які брали участь у показі. Серед них були як звичайні чоловіки і жінки, так і трансгендери, небінарні особистості та дрек-квіни. Це передягнені в жінок чоловіки. І навіть одна дитина. У центрі імпровізованого столу, який раніше був подіумом під купольною кришкою великого блюда, в обрамленій їжі сидів чоловік в образі Діоніса, грецького бога-покровителя виноробства. Пофарбоване блакитною фарбою, майже голе тіло прикривала лише квіткова пов'язка. Ну а друга спірна сцена була на початку церемонії відкриття, коли перед глядачами постав безликий факелоносець у масці. Після сцени, що нагадує картину Леонардо да Вінчі, факелоносець вбрався у залізний обладунок. Однак образ цього персонажа глядачі порівняли із одним із чотирьох вершників апокаліпсису, із тим самим, який сидів на блідому коні, і з тим, чиє ім'я не багато не мало – смерть. Згідно з писанням, його місія полягає у сіянні хаосу і руйнуванню у світі. Глядачі по всьому світу назвали ці дві сцени такими, що ображають християн. Постановники шоу і МОК всі звинувачення заперечують. Однак МОК прибрав відео з найкращими моментами церемонії свого ютуб-каналу майже одразу після її завершення. Критика сумнівної сцени вийшла далеко за рамки спорту. Про абсурдність постановки висловилися чиновники, політики, представники релігії та інші відомі особистості. Найвідомішим критиком цього перформансу виявився Дональд Трамп. Я дуже неупереджений, але вважаю, що те, що вони зробили, це ганьба, і це жахливо, заявив політик в одному зі своїх недавніх інтерв'ю. Негативна реакція на сцену дійшла і від партнерів Олімпіади. У суботу вранці американська технологічна компанія C Spire оголосила про припинення співпраці з іграми. Ну а найбільший резонанс викликала заява єпископату Французької католицької церкви, який назвав церемонію знущанням над християнством. Ми висловлюємо співчуття християнам з усіх континентів, які постраждали від обурливих і провокаційних сцен. Йдеться у заяві католицького конклаву. Критичні заяви на адресу сцени таємної вечері змусили відреагувати організаторів Олімпіади. Директорка з комунікацій оргкомітету ігор у Парижі Енн Дескам вибачилася перед глядачами, чиї почуття могли зачепити постановники під час відкриття ігор. Безумовно, не було жодних намірів когось образити. Ми намагалися святкувати толерантність суспільства. Вважаємо, що цифри, які ми навели, доводять, що у нас це вийшло. Якщо є люди, які ображені, ми безумовно просимо вибачення, заявили Дескам на брифінгу. На цьому будемо закінчувати наш випуск. Напишіть у коментарях вашу думку з приводу відкриття Олімпіади у Парижі та на чиїй ви стороні. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!